Хто буде замість мене це робити? Єрмак?
Ой, доброго дня!
Добрий день.
А хто це нас тут прийшов здавати?
Я?
Ай, знайоме обличчя. А я не думаю, хто тут такий, радий вас бачити. Не здаєтесь? Ні.
Ні.
Підготувалися?
Підготувалась, я дуже підготувалася. Я вже 18-й раз здаю цей екзамен. Я підготувалася, я так підготувалася, що ніхто так не готувався ніколи в світі, як я підготувалася. Так навіть Усик не готувався до бою з Ф'юрі, як я підготувалася. Я все знаю. Я підготувалася, я готова.
Молодець, молодець.
Так.
До речі, костюм можна було не вдівати.
А я спеціально вдягнула, бо скажете, не дай Боже, а чого без костюму прийшла? А я не хочу потім екзамен перездавати. Хто буде замість мене це робити? Єрмак? Ха-ха-ха-ха. Тому я підготувалася.
Угу, добре.
Так.
А чекайте, а де іконки на торпеді?
А я зняла, щоб не розраховувати на вищі сили, а на себе, бо я підготувалась, я готова. Значить, пристібуємося, так. Заводимо машину, знімаємо з ручника, бо я підготувалась. Рушаємо. Ой, червоне світло, зупиняємось.
Я перепрошую, а є 10 гривень на хліб з сосисками?
Ой, не маю з собою дрібних.
Тримайте хліб і сосиски.
То хліб і сосиски?
Так, бачите, як я готувалась?
Нічого собі. Слухайте, а давайте ще в Макдональдс заїдемо, я би теж щось перекусив.
Перепрошую, вам не можна. Ось ваші аналізи, вони дуже погані, у вас підвищений холестерин. Ще, не дай Боже, вмрете мені тут. А я підготувалась, бачите, як я підготувалася? <laughs> Я молодець, я готувалася.
Нічого собі.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Слухайте, ну вибачайте, повітряна тривога. Потрібно зупинятися і, ну, йти в укриття. Сьогодні вже не здасте. Будете здавати іншим разом.
Є збиття! Я підготувалась.
Відбій повітряної тривоги.
Реально відбій. Ого, нічого собі. Воу, вау.
Це все тому, що я підготувалась. Ну що, я здала?
Ви коли зупинялися на повітряну тривогу, забули аварієчку включити. Але це не важливо. <laughs> Це взагалі ми вас вітаємо. Приходьте завтра в МРЕО, забирати права. Ви здали!